Ми з вами, друзі, поговоримо про хлорелу. Хлорела – це одноклітинна зелена водорість, яка живе у прісноводних водоймах. Перше наукове відкриття цього мікроорганізму відбулося в тисяча вісімсот дев'яностому році, друзі, одним біологом, але вчені того часу не приділили належної уваги. Тільки після ядерних бомбардувань в Японії стався переломний момент в історії хлорели, тому що тоді з її допомогою вдалося відновити, очистити від радіації великі площі враженого ґрунту. І незабаром корисні властивості хлорели були підтверджені науково. Хлорела була визнана ефективним натуральним антибіотиком, а також її почали широко застосовувати в тваринництві. А в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років японсько-американський проект вивів хлорелу на світовий ринок. Вона була визнана джерелом вітамінів і корисних речовин, а також ефективним інструментом в боротьбі зі світовим голодом. Хлорела покращує загальний стан організму. Її рекомендують при хронічних захворюваннях, тому що вона містить велику кількість антиоксидантів. Вона допомагає ефективно боротися з цукровим діабетом, із захворюванням нирок, пухлин, атеросклерозу. Давайте ми з вами підкреслимо основну користь хлорели ще раз. Вона сприяє підвищенню нашого імунітету, збільшує антиоксидантну активність, ефективно впливає на протизапальні процеси, сприяє зниженню рівня холестеролу, знижує рівень цукру, а також сприяє відновленню організму у спортсменів після тренування чи після їхніх змагань. Дуже необхідна складова для веганів і вегетаріанів. Вона потрібна людям із шкідливими звичками. Наша хлорела виробляється запатентованим методом, який дозволяє зберегти до вісімдесяти п'яти процентів корисних речовин, які містять водорості. Смак її мені дуже подобається, люблять і мої онуки. Вона нагадує е, насіння гарбузів. Пробуйте! Можливо, ви пробували іншу хлорелу. Ну, я впевнена, що коли ви попробуєте оцю, то ви в цей смак закохаєтесь і побачите ці її дії, що вони набагато будуть ефективніші. Всім здоров'я!